Всім привіт! Сьогоднішній влог розпочинаю ось з такого безладу на своєму робочому столі, тому що мала я замовлення вишитих підвісок іменних і якраз е, роблю опакування, щоб відправити людям в штат Нью-Йорк. Наші чарівні україночки замовили в мене. Ось хочу показати вам це ім'я Анна. Можливо, зі світлом буде краще. Ось ця Меланія. І така Емілія. І ось в мене є такі металеві коробочки. Тут я вже одне замовлення приготувала. Покажу, як вам виглядає. Я маю ось таку основу, таку кладу на дно коробочки. В квадратній основі замовлене ім'я Оксана. То готую все до відправки. Мала кілька замовлень. Завжди дуже рада, що особливо такі українські орнаменти я люблю вишивати. Це якщо тільки наші українці розуміють, бо для американської публіки я більше вишиваю. Зараз вам покажу, що в мене зараз новенького є. Ось таке щось типу квіточки. Лілія. І навіть, як я вже казала, в мене замовляли чайник. Ще потрібно віддати. І така не хрестиком, стиль рококо називається. Таке типу як гладю, але і це і не гладь, ну, рококо. То вже на ярмарки готуюсь. Така в мене готова є. Така в таких ніжних весняних кольорах. І от така. У мене на банері у YouTube є посилання на мій інстаграм, на сторінку робочу Facebook, де ви можете побачити більше моїх робіт, кому цікаво. І ще ось вишила такий з конюшинкою чотири листик, браслетик. Так, він ось тут відкривається. А, тому що ще до Дня Патріка, Святий Патрік, сімнадцятого березня, в мене ще буде ярмарок до того часу, то, можливо, комусь приглянеться. Ну, от бачите, тут мої всі <laughs> робочі моменти, різні мої ці основи. Ще на браслети маю такі. Хто новенький і вперше дивиться, то, думаю, цікаво, можливо, про моє рукоділля. Такі, такі, бачите, це саме на що я е, Натягую ось ці, називається кабашон, вишиту готову роботу на таку скляну форму і тоді вже прикріплюю до основи. Ще я маю брошки овальні. Переважно тризуби раніше вишивалися на них. Зараз, на жаль, менше вже замовлень від українців, але нічого. Є сови в Америці такі дуже популярні. Котики. А ще були ключики, ну ключики всі продали. І є звичайні кругленькі ось такі, без нічого, чи квадратні. От. Ім'я Анна. Один і той самий візерунок, бачите, на дрібному полотні і на, і на товстішому, але пізніше замовниця вибрала трішки інший візерунок, тому що бувають імені, імені у різних варіантах. Ось цей. Тому що вона хотіла на дрібному полотні, але щоб більше займало місце на тканині. А коли коротке ім'я, таке як Анна, Алла, Інна, то дуже важко щось. Ну, цей теж так нічого, і, ну, цей на любителя, але я даю, бачите, варіанти. Ну, нічого, що вишила два, вишила третій, але я хочу, щоб людині сподобалось. В іншому випадку не буду відправляти, а поки ми не дійдемо до такого результату, що замовнику сподобається. От, якби хто в Америці тут був і хоче ім'я Анна, таке чи таке, дайте мені знати, я вам просто подарую чи підвіску, чи браслетик, виберете, тому що лежать, вже їх не, я не можу, я їх на основу якусь прикріплю, наприклад, там на таку, чи на яку, чи вже срібних поки не маю, тільки бронзові, ну, але дозамовлю. До нас на вечерю сьогодні приходять друзі Брендона, сімейна пара. І я ось таку закусочку готую на стіл. Це сирна така намазка з антрічоком і шпинатом. Вона буде розігріта сюди всерединку. Основна страва в духовці у нас сьогодні буде лазанья. До неї запікати буду ось такі garlic knots, називаються, такі вузлики часникові з тіста. Якщо хтось захоче хлібчик домашній, у мене ось спечений якраз на заквасці. Ось такий салатик з романської капусти, перепелині яйця, помідори, огірки, тертий сир, ще будуть сухарики перед подачею і заправимо таким соусом для салату Цезар.
І пізніше на десерт у нас полуничний пиріг. Ще кілька маю українських цукерків залишилися. Червоний мак, ромашка і бджілка. І виноград з мандаринками. Все максимально просто. Головне – компанія, спілкування. То трішки сьогодні посидимо. Поки наводжу красу, вирішила з вами ще поділитися своєю новинкою у косметиці, яку я для себе відкрила. Раніше для брів я користувалася е, такою помадкою від Anastasia Beverly Hills, Anastasia Beverly Hills. Ось. Так воно виглядало. Воно вже в мене закінчується. Я пензликом наносила. І тут е, в магазині е, ті джей Maxx я побачила новинку фірми MAC. Ось такий набір, олівець для брів і такий гель, який закріплює. Брав сет. На одному кінці тут олівець, на іншому є щіточка. Я результатом дуже задоволена, прекрасно підходить під колір волосся мого. Тому, якщо десь побачите, я від щирого серця просто рекомендую. Дуже гарно тримає цілий день цей гель. Брови зафіксовані. А ще такі масла для кутикули Marie Claire. Три в наборі було, взяла для себе. Каті от щодня собі тут стоїть і наношу на кутикули. Ще колись, якщо буде бажання, поділюся, що в моєму косметичному столику. Пишіть, чи вам така тема цікава. На завершення сьогоднішнього відео я хочу вам розказати про кількох блогерів, дівчат, молоденьких, початківців, яких я дивлюся, яких підтримую від щирого серця. І ми всі були на їх місці, знаємо, який то важкий початок, як нелегко набрати свою аудиторію, бути почутим. Тож давайте підтримаємо наших дівчат по всьому світі і таким чином просуваємо українськомовний контент на YouTube. Е, хочу розпочати е, про дівчину Вершегрук Оксана. Оксана з Кам'янця-Подільського. Вона просто на своєму каналі ділиться своїм шляхом схуднення. В неї, здається, інтервальне голодування. Також показує е, невеличкі моменти свого життя у прекрасному містечку Кам'янці-Подільському. Тож підтримайте її, будь ласка, своїми підписками. Е, далі дуже мені сподобалася проста дівчина Наталя. Канал називається Таша ен ка. Я підглядаю, в мене записничок, щоб я щось не перепутала. Вони купили будинок за тридцять кілометрів від Одеси в селі, мають прекрасну ділянку навколо будинку. Вона ділиться, які в неї там квіточки, чим займається вдома, гарні рецепти. Приємна дуже людина. Я з задоволенням дивлюся. Це такі канали, на яких, знаєте, я собі вишиваю свої роботи і, слухаючи цих дівчат, відпочиваю. Е, також наша україночка з синочком проживає в Шотландії, канал називається Чужоземка. Мені цікаво подивитися, яке життя в інших країнах Європи. Вона ділиться не тільки цим, також в неї цікавий канал, різні розпакування. І хто пам'ятає, давненько вже так, з півроку назад ми ділилися каналами, на які по п'ять каналів в кожному відео, на які ми підписані. То всі ці вже дівчата ми між собою давно спілкуємося, коментуємо на іншу і як не як, але в нас трішки вже є своя аудиторія, то вже нам легше. Але давайте, нам не важко підписатися, підтримати дівчат-початківців, а їм буде приємно і їх це змотивує. Недавно знайшла, відкрила для себе канал е, українки в Каліфорнії Інна Мейкс. Також, знаєте, я там не була в тому штаті, мені цікаво е, послухати про її враження, хоча вона там недовго проживає. Ще раніше розказувала, що дивлюся з Угорщини нашу е, дівчинку Анну, AnroStudio. Ну, в неї взагалі такі для душі гарні відео, вона дуже креативна, тож, будь ласка, підтримайте і її. А тепер, як я вже і розказувала в минулих відео про те, що я записалася в спортзал, я завжди казала, що я і спорт – це <laughs> речі несумісні, але Таки, знаєте, мотивує. Мотивують дівчата на Ютубі, на Інстаграмі, де, ну, набагато наших дівчат з Ютубу, вони ще й ведуть в Інстаграмі сторінки, я також підписана. Karpattka Наталя, дівчина з наших мальовничих Карпат. Наталя проживає у Канаді, в місті Торонто, і ділиться про адаптацію життя там. Також розказує про навчання, роботу, показує, куди вони подорожують з сім'єю. Просто неймовірна мотивація до спорту, особливо на її інстаграм-сторінці, але вона тепер повертається на Ютуб, тож давайте підтримаємо. Вона була одним з мотиватором, щоб я пішла у спортзал. Також моя віртуальна подруга, хто знає, Іванка-Вишиванка, в якому, в якомусь відео показала, що вже вона займається спортом. Думаю, так, і себе треба підняти, і себе треба змусити. Пані Іра з каналу Вільні люди в США, також такий мотиватор, ого-го. Не сидить на місці, кожен раз кудись вона їде, чимось займається, нам показує. І я собі думаю, ой, і мені треба, і мені треба. А, ну і ще для таких, для душі, такі відео затишні, як і назва каналу «Затишне життя» пані Іра з Черкащини. Дуже люблю цю жінку, вона е, також креативна, такі в неї теплі відео для душі. Ще є така дуже приємна пані Світлана Чубак, її канал так і називається. Вона з Тернопільщини також. Дуже люблю собі щось роблю і слухаю її відео. Мені така приємна ця мова з її району, і я насолоджуюся дивитися на її господарство. Також вона посуд такий різний вінтажний, антикварний, час від часу продає, може комусь цікаво. Рукодільниця, вишиває прекрасні сорочки, картини. Також можна в неї, напевно, і замовити, і купити. Всі посилання на ці канали будуть в мене в описі під відео в інфобоксі. Будь ласка, переходьте, підтримуйте. Я дуже надіюся, вам сподобаються, як і мені ці дівчатка. І хто може мені порекомендувати канали наших українок, наприклад, які проживають десь у Норвегії, Швеції, Фінляндії. Мені цікаві будуть такі блогери, якщо знаєте таких, будь ласка, поділіться в коментарях. Або взагалі пишіть, хто є вашими улюбленими е, каналами. Можливо, я багатьох ще не побачила, не знайшла, не помітила. Буду дуже вдячна за всі поради. Вам бажаю міцного здоров'я, здійснення всіх мрій і побачимось у наступному відео.